Запропонована в заголовку тема наукового виступу чи наукової статті була б цілковито неможливою на давню радянську пору розвитку української гуманітарної науки. І зрозуміло чому. У радянській науці домінувала затверджена в Москві ідеологічна схема, за якою українська освіта, наука, культура нібито завжди розвивалася на зв'язку з постійно вважалися другорядною, принагідною, позбавленими самостійних ознак. Все, що не вписувалося під ідеологічну схему, ще донедавна вважалося антинауковим і шкідливим, а політично незаангажовані вчені, які відважилися своїми чесними і глибоко науковими розвідками сміливо висловлювати своє бачення проблеми, оголошувалися лютими ворогами свого народу з наступною забороною їхньої роботи. У відповідності до наведеної ідеологічної метафори протягом останніх більш ніж 80 років українські дослідники змушені були повторювати в різних варіантах єдиний постулат щодо виникнення українського друкованого слова на українських теренах. Суть цього постулату полягала в наступному. Після заснування першої в Росії друкарні 1564 року від приходу Апостола в Москві, перший російський друкар Іван Федоров через 8 років, прибувши через Білорусь в Україну 1572 року, засновує там друкарню і 1574 року видає Апостола. Ця дата і вважалася початком заснування українського друкарства, через 10 літ після заснування російського. А Іван Федоров без застережень будь-яких оголошувався першим українським друкарем. І цей постулат змушений були сповідувати, бо моя участь у славістичному конгресі в Іспанії 1996 року цьому переконала. Тема моєї доповіді, з якою я там виступав, була концепція витоків українського друкарства в контексті поширення друкарства у європейських народів. Вона фактично майже була засвистана російськими дослідниками, тому що я відважився посягнути на цьому конгресі на святая святих. Я попробував оголосити, що друкарство України прийшло з Заходу. Натомість польські і чеські колеги, звичайно, цю концепцію захистили. Нині проблематика витоків українського друкарства, його тісного зв'язку і взаємозалежності з друкарством європейським, його впливу на подальший курс українського суспільства в цілому і ствердження української культури, зокрема, ролі його перших творців і засновників набуває особливої актуальності, передусім з двох причин. Перше. В умовах перманентного пошуку окреслення і захисту в непростих суспільно-політичних реаліях гуманітарної політики молодої української держави нам необхідно нарешті ствердити наукову, а не ідеологічну концепцію витоків та етапів розвитку українського друкарства як вагомої складової гуманітарної аури нації. Під гуманітарною аурою нації ми розуміємо, за словами Ліни Костенко, потужно емануючий комплекс наук, що охоплюють усі сфери суспільного життя, включно з освітою, літературою, мистецтвом, в їх інтегральній причетності до світової культури і, звичайно ж, у своєму неповторно національному варіанті.
Кінець цитати. По-друге, ми нині перебуваємо в смузі чергової хвилі півтисячолітніх чи близьких до цієї цифри ювілеїв, що мають безпосереднє відношення до знакових сторінок зародження і етапів розвитку друкарства в Україні. Йдеться про 500-ліття народження Івана Федоровича, про 450-ліття львівської друкарні Степана Дропана. Ці дати, що припали на, ймовірно, 2010, тобто минулий рік, виявилися майже непоміченими ні на рівні держави, ні в середовищі громадськості. Честь науково-просвітницької еліти всієї України, і на цьому слід сьогодні наголосити в цьому залі, частково порятувала торік Українська академія друкарства, зініціювавши в грудні в Палаці Потоцьких проведення круглого столу з досить своєрідною і актуальною, на мою думку, назвою «Спадщина Івана Федоровича в українському культурно-освітньому просторі». Їй же належить ідея проведення цьогорічної конференції. Нинішнього року виповнилося 450-ліття написання знакової не лише для історії видавничої справи, а й всієї української спільноти книги «Пересопницьке Євангеліє» і 350-річчя першодруку тогочасної українською мовою Києво-Печерського патерика. За 2 роки збіжить 430-річчя з дня смерті Федоровича, а за 3 роки Росія відзначатиме 450-річчя виходу в Москві «Апостола». Варто сподіватися, що ці два чинники пожвавлять інтерес передусім нового покоління дослідників історії української видавничої справи до означеної проблематики. У цьому контексті не можуть не напрошуватися запитання, які мимоволі стають нині засадничими. Перше. Що нового для науки про історію видавничої справи принесуть присвячені таким датам наукові заходи? Друге. Чи будуть нарешті подолані в процесі озвучення результатів наукового пошуку та наукових дискусій насаджувані ззовні і всередини застарілі ідеологічні стереотипи та догми, що протягом багатьох років стверджували в умах мільйонів наших співвітчизників принизливий комплекс хохла малороса? Третє. Чи підемо ми вглиб у пошуках і аналізі саме архівних матеріалів, куди нас закликали ті небайдужі попередники, які з політичних причин не мали можливості доступу до документів? А чи залишимося звичайними інтерпретаторами тез наукових авторитетів радянської доби і йтимемо далі за інерцією колись наперед стверджених згори, до того ж поза межами нашого дому, орієнтирів? Ставити такі запитання доводиться сьогодні з певним присмаком гіркоти. Бо й досі у нас продовжуються спроби збурити не лише наукову, а й громадську думку надуманими полеміками, які вже відбулися, довкола яких вже були означені певні наукові акценти, учасники яких з обох сторін вже давно пішли у своїх наукових пошуках далі. Маю на увазі так звану полеміку на сторінках Вісника Книжкової палати у 2006-2007 роках, яку зініціював львів'янин, кандидат технічних наук Мельников, і яку підтримав ще один львів'янин, письменник Сокур.
Запитанням, що було внесено в заголовок статті: чи було книгодрукування в Україні до Івана Федорова? Важливо зазначити, що таке питання було винесено в заголовок статті іншого львів'янина, доктора історичних наук Ореста Мацюка ще 40 років тому. Опублікована це була стаття в періодичному друкованому органі Архівного управління при Раді міністрів УРСР «Архіви України». Якщо Орест Мацюк на поставлене питання давав ствердну відповідь, то Олександр Мельников і Олександр Сокуров заперечну. Принциповою відмінністю тих публікацій був рівень аргументації. Якщо 40-річна публікація в архівах України рясніла конкретними посиланнями на щойно віднайдені архівні матеріали, передусім судову справу львів'янця, львівського міщанина Степана Дропана та його друкарні, заснованої 1460 року, ґрунтовно і повно розглядалася історіографія проблеми, залучалися інші документи, авторитетні до того ж, то в новочасних публікаціях згаданих двох авторів не було відкрито жодного документу, не введено до наукового обліку жодного іншого джерела, яким би заперечувалося це справді сенсаційне відкриття Ореста Мацюка. А воно, між іншим, тоді в період затухання хрущовської відлиги справило ефект своєрідної бомби, який не міг не мати гірких наслідків як для редакції журналу, так і для самого Ореста Мацюка. Напевно ж, наша наукова громада знає, що друге число архівів України за 68 рік із статтеями Мацюка було повністю вилучено, єдиний примірник було заховано на багато років у головній фонд країни. А сам автор зазнав справжніх гонінь з боку влади і мало не поплатився науковою кар'єрою. Хвилі недавньої полеміки, що почалися 5 років тому на сторінках Вісника Книжкової палати, перекинулись на сторінки ряду інших поважних наукових часописів, зокрема «Бібліотекознавство, документознавство і формологія», наукові записки Інституту журналістики, і продовжились нещодавно на сторінках поважних українських часописів «Дзеркало тижня», «Літературної України» та газети «День». Загальна тональність цих публікацій, а також змістовні акценти попередніх публікацій на цю тему, йдеться про Огієнка, Сірополка, Лотоцького, Запаска, Ісаєвича, Черниш, Стасенка, Гунька, дає можливість систематизувати і узагальнити головне з того, що ми маємо в цій проблемі. Переконливо зробив це харківський дослідник, відомий в Україні поза її межами книгознавець Микола Низовий, поділивши за змістом відповіді на поставлене запитання про реальність чи міф до федоровського друку у Львові усіх запитувачів і відповідачів на три основні групи. Перша – це ті, хто негативно відповідає на поставлене питання. Друге – це ті, хто позитивно стверджує, дає відповідь. І третє – це ті, для кого ця тема є предметом маніпуляцій і спекуляцій, в залежності від загальної кон'юнктури та їхніх особистих намірів, а також ретельно виклавши ці базовані суто на наукових позиціях аргументи, професор Наприкінці статті до трьох висновків. Наведемо їх повністю, оскільки вони є принциповими в аналізі подальшого життя теми публікації. Перше. Накопичення прямі і опосередковані докази дає підстави стверджувати: в Україні існувало дофедоровське друкарство. Друге. Подальше завдання полягає в продовженні пошуку шляхів до федоровського книгодрукування або інших документів на підтвердження факту його існування. І третє. Іван Федорович, незалежно від можливих і бажаних у подальшому знахідок, був і залишається фундатором постійного друкування в Україні. Ці аргументовані висновки в контексті нами означеної теми розвіють ті стереотипи, які тривалий час не давали можливості, у принципі, вийти за межі політично заангажованої дискусії довкола питання, перший чи другий був Іван Федорович для українського друкарства, і поставити питання в іншій, більш ширшій площині, яким є справжнє місце Івана Федоровича в українському культурно-просвітньому просторі, яким був вплив українського, зокрема львівського та острозького оточення Івана Федоровича на становлення як професіонала найвищої проби, як друкаря європейського рівня. Щоб отримати відповіді на ці запитання, нам слід насамперед розпрощатися із нав'язаними ззовні стереотипами, до яких ми звикли. Ось найголовніші з них. Перелічую. Перший стереотип. Великий син російського народу Іван Федоров прибув на українські землі з просвітницькою місією від Московського князівства. Другий. Львівський апостол 574 року є першою друкованою книгою на українській землі. Третій стереотип. Піонер російського книгодрукування заснував книгодрукування на землях України, Білорусі та Литви. І четвертий. Поширення друкарства на українській землі спонукали заходи активного збирача російських земель царя Івана Грозного щодо органічного включення всіх народів, що населяли Росію, до однієї держави і ствердження християнізаційної освіти. Немає сенсу сьогодні зупинятися на кожному з цих стереотипів, оскільки їхня наукова недостовірність вже доведена в ґрунтовних публікаціях ряду авторитетних українських дослідників, як попередньої підрадянської доби, так і нинішньої української. Значний поштовх у активізації досліджень у цьому напрямку надала вивільнена із спецфондів на початку 90-х років минулого століття і перевидана видавництвом у липні 94-го року монографія Огієнка «Історія українського друкарства». Запровадження викладання нормативного курсу цієї книги в Українській академії друкарства 1995 року завдяки сміливості, я не побоюсь цього слова сказати в цій залі, тодішнього ректора Степана Миколайовича Зінька, це була справжня революція. Ми вивчали українську книгу за Боренбаумом. Сьогодні в бібліотеках їх по 200 штук лежить. Перша Українська академія друкарства запровадила вивчення української книги за забороненою книгою Огієнка. Так ось ця подія, яка згодом це запровадження відбулося в інших вишах України, нарешті стерла фальшивий глянець декількох сторінок історії книговидавничого успіху українців, завдяки в тім числі оприлюдненим результатам наукових пошуків львівських дослідників-книгознавців Запаска, Стаценка, Черниш, Сварника. Вдалої спроби відтворити на основі маловідомого досі документального матеріалу перебування Федоровича на українських землях виглядає опублікована недавно розповідь дослідника з Острога Мицька.
Великий український вчений, державний та релігійний діяч Іван Огієнко почав писати і встиг видати під авторитетною шапкою наукового товариства імені Шевченка в 25-му році у Львові перший із п'яти задуманих томів чи не найголовнішої справи його життя – історію українського друкарства. Там, до речі, Івану Федоровичу присвячено 490 цілих 60 сторінок. Не можна не звернути увагу на одну думку Огієнка в конкретиці поцінування ним наявної на той час літератури про Федоровича. Ось його цитата. «Дослідники в 20-й раз один по одному повторювали на різний лад старе та давно відоме. Кидається в очі помітний брак нових джерел для вивчення життя цього мужа, а їх треба пильно шукати по архівах Львова, Вільни, Білостока, Любліна та по луцьких городських книгах». Ще одна важлива думка дослідника. Взагалі про Федоровича треба сказати, що ним, звичайно, цікавилися тільки на час ювілею. Минав ювілей, і велику постать друкаря знову забували до чергового свята. Може, це свято принесе нам ще нове, я продовжую цитату Огієнка, нове в дослідах над життям великого емігранта, що вибрав собі Україну за батьківщину і навіки спочив на українській землі. Це велика честь нашій землі накладає на нас також відповідальний обов'язок писати Федоровичу так потрібну, але чесну монографію. Від себе додам, що не лише монографію, а й спеціальний солідний за аурою, за фактурою і різноманітний за проблематикою науковий збірник, серію дипломних, магістерських досліджень випускників спеціальності внутрішніх справ та редагування, яких щороку стає все більше. Переконаний, що в таких виданнях знайдуть ґрунтовніше висвітлення і складові означеної теми цієї доповіді проблематики. А складовими, на мою думку, такої проблематики є: перше, про справжні причини появи Івана Федоровича на українських землях. Не з просвітницькою місією прийшов сюди, не завданням князя прийшов Іван Федорович. Боярська Москва не сприйняла в себе оживленого Федоровичем винного Гутенберга. Спаливши його друкарню і помешкання, вона назавжди закрила друкареві шлях до повернення в російську столицю. Про особливу результативність українського періоду, йдеться про 572-583 рік життя Федоровича, про порівняння двох років московських і 11 наших українських, про 70% всіх накладів, які він зробив тут, і 30 у Москві, у Вільні і в Білорусі. Про однодумців, помічників, меценатів Федоровича, йдеться про Сідляра, про львівське оточення, міщанство, магістрат, Лаврентія Пилиповича, ігумена Онуфрійського монастиря Леонтія, всіх, хто сприяв європейськості Івана Федоровича. Нарешті про роль князя Острозького в долі Івана Федоровича. Варто зняти нарешті накладене радянськими дослідниками тавро на цього мецената і справжнього українського патріота, землі української світильника, як людину пихату і обмежену, який, цитую за Немировським, сподівався запровадити в Острозі православну патріархію всього-навсього і бажав цю патріархію поширити аж до Московської держави.
Нарешті про національність і громадянство Федоровича досі жодних документів ні російські дослідники нам не показали, що він росіянин. І насамперед про дофедоровське друкарство у Львові як предтечу появи тут Федоровичевого апостола і букваря, як початок становлення світової слави засновника постійного друкарства Івана Федоровича. Відсутність книг із вихідними відомості друкарні Степана Дропана зовсім не означає, що її не могло бути, що її не було. Адже в науці існує кілька способів обґрунтування виникнення чи заснування тієї чи іншої пам'ятки. Тому я немало прикладів, наведу тільки два. Скажімо, літопис Аскольда як попередник повісті минулих літ преподобного Нестора не зберігся. Ми його не можемо показати нашим опонентам. Але його зміг зреконструювати видатний український історик Михайло Брайчевський, і ми сьогодні маємо вже два перевидання цієї видатної пам'ятки давньоукраїнської літературно-історичної думки. Навпаки, літописні свідчення початку спорудження найстарішого кам'яного храму Європи Софійського собору не давали можливості ствердити значно більший вік цієї пам'ятки, але наполегливість, чесність і сміливість групи ентузіастів із числа українських істориків все ж прорвала стіну недовіри і справжнього спротиву впливових опонентів цієї ідеї. Опоненти цієї ідеї, звичайно, були за хутором Михайлівським. І тому нинішнього року тисячолітній ювілей Софії Київської відзначалося вже на рівні ЮНЕСКО, хоча за наявними літописними даними ця дата мала б виповнюватися лише через півстоліття. Що ж до останнього висновку з приводу озвученої теми, то ми в жодному разі не хочемо приватизовувати Федорова, як це зробили наші сусіди, не прагнемо нав'язувати свої діогени, не пробуємо, цитую Сокурова, повалювати авторитет російського першодрукаря. Ми лише відстоюємо моральне право України бути безпосередньо причетною до з'яви найголовніших набутків Івана Федоровича українського, тобто основного періоду його життя і творчості, а також самого його вважати не лише засновником постійного українського друкарства, а й визначним діячем культурно-національного відродження України другої половини XVI століття. Бо поки що маємо, за словами харківського професора Миколи Низового, парадоксальну ситуацію. Нащадки тих, хто, образно кажучи, виштовхав Івана Федорова за межі своєї країни, нині представляють себе єдиними незаперечними спадкоємцями його творчої спадщини. А ті, серед кого і разом з ким він провів найпродуктивніші роки свого життя, створивши головні свої праці, ставши друкарем-просвітником європейського рівня, залишаються обкраденими та зневаженими. Кінець цитати. Отож, нинішнє покоління дослідників українського друкарства у великому боргу перед своїми попередниками. І цей борг ми можемо повернути тільки тоді, коли не зраджуватимемо науковому професіоналізму і порядності, коли не публікуватимемо в спеціалізованих фахових періодично друкованих органах матеріали із суспільно важливої проблематики, авторами яких виступають явно не фахівці, коли проявлятимемо толерантність до інших думок та аргументів у наукових дискусіях, коли вдумливо і з повагою будемо ставитись до наукових гіпотез. За такої умови, ми сподіваємося, ми напишемо чесну, правдиву і наукову історію українського друкарства, де буде належне місце віддано і друкарю світової слави Івану Федоровичу. Дякую.